Всім привіт! Ви на каналі Sharp Wind. І сьогодні я розповім вам чотирнадцять цікавих фактів про котів. Перший факт. Найстаріша відома домашня кішка існувала дев'ять тисяч п'ятсот років тому. Другий факт. Коти проводять сімдесят відсотків свого життя у вісні. Третій факт. Кіт був мером міста на Алясці протягом двадцяти років. Четвертий факт. Рекорд найдовшого кота в історії становить сто двадцять три сантиметри. П'ятий факт. Найбагатіший кіт у світі мав сім мільйонів. Шостий факт. Кішки ходять як верблюди та жирафи. Сьомий факт. Ісаак Ньютон винайшов двері для котів. Восьмий факт. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році кіт полетів у космос. Дев'ятий факт. Стародавні єгиптяни голили собі брови, коли їхні коти помирали. Десятий факт. Домашні коти мають дев'яносто п'ять цілих шість десятих відсотків спільного генетичного складу з тиграми. Одинадцятий факт. Домашня кішка може розвивати швидкість до сорока восьми кілометрів на годину. Дванадцятий факт. Найстарішому коту у світі було тридцять вісім років. Тринадцятий факт. Рекорд найгучнішого муркотіння становить шістдесят сім цілих вісім десятих децибел. Чотирнадцятий факт. Кіт Дідга може виконати двадцять чотири трюки за одну хвилину. І наостанок фото моїх улюбленців. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося моє відео, можете підписатися, поставити лайк, а також поставити дзвіночок, щоб знати, коли на моєму каналі з'явиться нове відео. Гарного дня і до зустрічі!